Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Чи є якісь перешкоди, що заважає? Допоможіть, скажіть. Так. Вони збираються, ще буде атака. Дуже сильні обстріли. Працюють інформатори. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська на цьому тижні, на цей період, на ці 7 днів на цьому тижні, що будуть робити? Вони хочуть закрити шляхи, зруйнувати дороги і шляхи. Ще можуть дороги бути міновано, коли мінірують з неба. Мінуються дороги і шляхи. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, отсікаю, одвертаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються. Буде так і так і є. Вийшли карти, що військові будуть чинити протидію, буде дуже сильно обстріл, рашисти будуть нести втрати. Угу. У росіян є зброя заборонена, вони її будуть застосовувати на цьому тижні. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, одвертаю, отсікаю росіян від Покровська, тікають, лякаються. Все, що бажають Покровську, хай з ними все це станеться, буде так і так є. Прошу вищі сили допомоги, викрийте всіх, хто інформатори, хто надає інформацію рашистам, викривають і засуджують на довічні строки. Більше на рашистів Працювати не зможуть ніколи. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть їм назад, хай їм в голову прилетить. Буде так і так є. Більше лиха зробити. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровська, тікають, лякаються. Все погане, все лихе на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Тікаю ворога на віки вічні, одвертаю від Покровська. Буде все сказане здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів на Курахівському напрямку, що наступають на Курахове. Вони дуже сильно мріють захопити, оточити Курахове. Не виходить. Тут їм дають дуже сильний відпір. Рашисти несуть дуже сильно втрати, великі втрати. Одвертаю, отсікаю росіян від Курахового. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Скажіть, які плани у рашистів щодо Курахового на цьому тижні? Що планують робити? Ой, дуже сильні атаки. Вони хочуть всі шляхи, дороги, атаки дронами. От. Угу. І готуються до наступу. І мінування буде також, використовують міни. Але тут буде протидія. Наші військові готуються також до рашистського нападу. Буде працювати наша армія. Тут дуже хороші карти вийшли. Щось буде застосовано проти рашистів, щоб вони не змогли використовувати зброю свою.
Одвертаю, відсікаю росіян від Курахового, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, більше напасти не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх дронщиків рашистських. Більше немає змоги у росіян використовувати дрони, знищені всі склади з ракетами, з дронами, боєприпасами, з FPV-дронами, всі знищені повністю. Склади і дронщики разом із ними. Буде так і так є. І ще прошу вищі сили, допоможіть знищити верхівку рашистську. Більше не мають змоги росіяни продовжувати війну, немає ким і чим, і ні кому надавати накази більше. Буде так і так і є. Отступають, тікають. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Кураховим, над нашими військовими. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, скиди. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тому хто дає накази, хто їх виконує, хай їх знищить. Буде так і так є. Одвертаю наших військових, цивільних. Курахівському напрямку захист міцний. Буде так і так і є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!